Торгів було затверджено річний план закупівель. Згідно даного річного плану закупівель, очікувана вартість пального становила шістсот двадцять одна тисяча. Тобто, враховуючи, що можливо буде якесь підняття, можливо будуть, ну, ми не знаємо, що буде після Нового року, відповідно, ми почали здійснення процедури закупівлі. десятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року було подано оголошення. Згідно закону України про здійснення державних закупівель, строк для подачі документів не повинен становити менше двадцяти днів. Відповідно, робочих днів. Відповідно, десятого дванадцятого, десятого грудня було розкриття пропозицій. До визначеного моменту подання документації, тобто до десятої години нуль нуль хвилин, було подано шість пропозицій конкурсних торгів. Зокрема, було подано товариство з обмеженою відповідальністю «Екосор». Зразу буду казати, що при розкритті пропозиції його цінова пропозиція становила триста дев'яносто п'ять тисяч шістсот. Друга пропозиція була подана товариством з обмеженою відповідальністю «Торговий дім «Авіас». Його пропозиція становила триста дев'яносто три тисячі п'ятсот. Далі це була третя пропозиція, подана товариством з обмеженою відповідальністю «Укрпат». Його пропозиція становила триста вісімдесят дві тисячі. Наступна «Віо Ойл», товариство з обмеженою відповідальністю, його сума чотириста п'ять тисяч. Далі була фізична особа підприємець Господарик Микола Михайлович із сумою п'ятсот двадцять дев'ять тисяч триста вісімдесят гривень та приватне підприємство «Преміум Сервіс» з ціною триста вісімдесят одна тисяча сто. Після того, як ну, під час розкриття пропозицій конкурсних торгів виявляється, розглядається, чи всі документи були подані у складі пропозицій, які вимагали з документації конкурсу торгів, на основ... яка була складена на основі закону України про здійснення державних закупівель. Відповідно до документації конкурсних торгів повинні були на-, бути надані у відповідності до статті сімнадцятої документи, зокрема статут. Тобто, що учасники, якщо це є юридична особа, яка має статут, ну тобто вона зобов'язана мати статут, і чи вона, чи її діяльність відповідає діяльності, яка зазначена в статуті. Зокрема, товариством з обмеженою відповідальністю «Торговий дім «Авіас» не було подано, не було подано цього статуту. Це було порушення документації з конкурсних торгів, на основі чого їхня пропозиція була відхилена і не допущена. Нагадаю, що ця пропозиція по цій пропозиції була, займала третє місце. Далі, згідно статті двадцять восьмої Закону України про здійснення державних закупівель, проводилася оцінка поданих пропозицій. Всі решта пропозицій, які були, крім торгового дому «Авіас», всі, всі ці пропозиції містили весь необхідний перелік документів і, відповідно, були допущені до оцінки. двадцять четвертого дванадцятого відбувалася оцінка і, відповідно, було акцептовано пропозицію, яка була подана, акцептовано пропозицію, яка була подана приватним підприємством «Преміум Сервіс». В той же час на веб-портал подається повідомлення про акцепт, яке одночасно з його поданням воно і оприлюднюється. Тобто будь-який учасник, пропозиція якого акцептована, окрім того, що ми зобов'язані надіслати одному переможцю торгів повідомлення про акцепт, а решті повідомлення про результати процедури, одночасно можна ознайомитися із цим повідомленням на веб-порталі з питань державних закупівель. Відповідно, після того, як цей підприємець ознайомився з повідомленням про акцепт, він надав нам лист. Копія цього листа вже була озвучена про те, що він відмовляється від укладення договору. На основі На основі цього цей лист був розглянутий комітетом з конкурсних торгів спільно і, і е, використано змогу частини третьої статті тридцять першої Закону України про здійснення державних закупівель, зокрема, яка передбачає, що якщо учасник, пропозиція якого була акцептована, відмовляється від укладення договору, то замовник зобов'язаний заключити, акцептувати пропозицію, яка є наступною згідно протоколу оцінки конкурсних, е, поданих пропозицій конкурсних торгів. Відповідно, наступною, згідно протоколу оцінки пропозицій конкурсних торгів, серед тих учасників, які пропозиції яких не були відхилені, тобто, нагадую, це їх було п'ять, відповідно було акцептовано пропозицію, яка була наступною по ціною, тобто товариство з обмеженою відповідальністю «Укрпат». двадцять восьмого, двадцять, це, це відбувалося двадцять восьмого числа, тобто друга пропозиція була акцептована двадцять восьмого числа. двадцять восьмого числа особисто мною було направлено повідомлення про акцепт учаснику-переможцю та зателефоновано йому, щоб повідомити його про необхідність збору наступних документів, які передбачаються тою ж самою статтею сімнадцять, але це є оригінали документів, після акцепту яких вони повинні надаватися. Це є витяг з єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційне правопорушення, витяг з єдиного державного реєстру осіб, яких, щодо яких порушена справа про банкрутство, та деякі інші документи, які повинні були, були надані згідно документації. Після того, як ми отримали ці всі документації, ми сміливо маємо право заключати договір. Відповідно, одинадцятого січня було заключено договір з переможцем торгів, тобто з товариством з обмеженою відповідальністю «Укрпат». Далі, це було одинадцятого числа, дванадцятого числа мною було подано оголошення про результати, яке подається автоматично після того, як вже фактично завершена процедура. І, відповідно, комітетом з конкурсних торгів було затверджено звіт про проведення, про проведення процедури закупівлі. Все. Тобто, законодавство нам дозволяє в разі відмови одного із учасників, законодавство дозволяє нам акцептувати пропозицію, яка є наступною після ціни, яка була акцептована першою. В діях комітету жодних порушень немає. Документація вся була створена так, як вона була. Щодо питання з приводу складу комітету з конкурсних торгів, я поясню. Комітет з конкурсних торгів був створений у, з, одночасно з виходом закону про здійснення державних закупівель. Це був, умовно кажучи, дві тисячі восьмий рік. В склад комітету входив на той момент входив начальник, входив заступник начальника, та входили представники бухгалтерії, господарської групи відділу освіти. На даний час е, все залишається фактично без змін. Єдиною зміною, яка відбувалася і вносилися зміни в е, комітет з конкурсних торгів, це були кадрові зміни. Тобто е, був, було звільнено начальника, на той момент, поки не було начальника, було призначено головою комітету з конкурсних торгів начальника господарської групи. Після того, як е, було призначено головного спеціаліста, було замінено начальника господарської групи на головного спеціаліста. Щодо секретаря, щодо посади секретаря в цьому комітеті, то Весь період часу цю посаду займав юрист відділу освіти, який безпосередньо знаходився в господарській групі, і тому воно є на даний час. Зараз в складі комітету знаходиться семеро осіб. Голова комітету є головним спеціалістом відділу освіти, заступником голови комітету є бухгалтер централізованої бухгалтерії відділу освіти, є в складі комітету також є економісти, є головний бухгалтер, є начальник господарської групи і, відповідно, я як секретар. Тому питань щодо діяльності комітету і питань з приводу тиску, ну, діяльність комітету здійснюється виключно на підставі закону України про здійснення державних закупівель. В даній закупівлі не має права втручатися ніхто. І коли виникали питання з приводу того, чи має будь-яка орган державної влади, який не наділений відповідними повноваженнями, втручатися в державні закупівлі, було надано чітку відповідь, що звичайно, що ні. Тобто діяльність комітету є самостійною, вона здійснює свою діяльність, комітет здійснює свою діяльність на основі положення про комітет з конкурсних торгів, який також був затверджений в дві тисячі дванадцятому році наказом. І відповідно, згідно цього положення, комітет здійснює свою діяльність. Тому е, питань щодо правомірності чи неправомірності, я так думаю, ну, на даний час правоохоронних органів щодо правомірності дій відділу освіти безпосередньо комітету з конкурсних торгів не виникало, тому я думаю, що всі процедури були проведені у відповідності. Тим більше, зі всіма цими документами, які я оприлюднила, ви маєте право ознайомитися на, точніше, ви можете ознайомитися на веб-порталі з питань державних закупівель. Це не є засекреченою інформацією, там подаються всі документи, які підлягають обов'язковому оприлюдненню і які не становлять ніякої таємниці. Це є оголошення про проведення конкурсних торгів, це є документація, це є протокол розкриття, це є протокол оцінки, це є протокол відхилення пропозиції торгового дому «Авіас», це є оголошення про результати і звіт про проведення процедури. В звіті про проведення процедури ви можете ознайомитися з конкретними цінами за одиницю товару. Тобто, якщо я зараз говорю загальними сумами, то в звіті про проведення процедури закупівлі ви можете ознайомитися безпосередньо в різниці за одиницю товару.
І вчора
Ну, вчора при перевірці до нас питань жодних не виникало, проте на даний момент, ну, скажімо, а, крім того, що стосується пропозицій, в когось була е, пропозиція оприлюднити подані пропозиції, так цього зробити неможливо через те, що е, навіть коли ми беремо в учасників, які приймають участь в торгах, ми беремо від, від них лист згоду про обробку персональних даних, яку включається виключно ті документи, які підлягають обробці на веб-порталі. Тобто фінансової звітності і так далі ми вам показати не можемо, тому що це інформація, яка виключно міститься в комітету з конкурсних торгів.
А що в конкурсному комітеті нема ні батьків, ні санстанції, ні громадських організацій ніяких?
Тому що, тому що, тому що, тому що згідно закону України про здійснення державних закупівель, в комітет з конкурсних торгів згідно статті одинадцятої безпосередньо входять представники, уповноважені представники органу, який здійснює закупівлі, тобто замовника. Замовник, оскільки замовником є відділ освіти, то ніхто ні з адміністрації, ні з районної ради, ні з іншого органу не має права, із санстанції не має права входити в цей комітет. Тим більше, директори шкіл, вони не є замовниками, директори шкіл є структур, ну, тобто юридичними, самостійними юридичними особами.
А директори шкіл?
У мене є запитання, чітке питання, і дайте відповідь. Кримінальне провадження було відкрито раніше, так?
Я не знаю.
Взятка, вз- е, взятка десять, в сумі десять тисяч була взята. І уже переможець конкурсу був ж тоді вирішений. Розумієте?
Я поясню.
Тобто ще конкурс не пройшов, тендер не пройшов, а вже переможець визначений. То е, як ви можете пояснити оце?
Я вам скажу так, я вам...
І треба знову ж задуматись над тим, що все-таки треба переформатувати оцю конкурсну комісію, туди включити обов'язково пресу, журналістів і громадськість, які могли б висвітлити, які могли б показати ці всі речі.
Давайте, давайте я...
Я розумію, що ви розказали за положення, за порядок проведення.
Ні, ви не розумієте. Давайте, давайте спеціально для вас я взяла закон, закон, я знала, що, можливо, будуть якісь такі питання, і тому я взяла з собою закон.
Правильно є.
З приводу статті одинадцятої комітет, що Закону України про здійснення державних закупівель. Комітет з конкурсних торгів утворюється замовником, тобто відділом освіти, для організації та проведення процедур закупівель. Закон Комітет з конкурсних торгів діє на засадах колегіальності та неупередженості членів комітету. Членство в комітеті не повинно е, створювати протиріччя між інтересами замовника і так далі. Склад комітету з конкурсних торгів та положення про комітет з конкурсних торгів затверджується рішенням замовника. До складу комітету з конкурсних торгів не можуть входити посадові особи та представники учасників, члени їх сімей, а також народні депутати України, депутати Верховної Ради Автономної Республіки Крим та депутати міської, районної у місті, районної обласної ради. До складу комітету з конкурсних торгів входить не менше п'яти осіб. У разі, якщо кількість службових посадових осіб у штатній чисельності працівників замовника є меншою, ніж п'ять осіб, до складу комітету з конкурсних торгів мають входити всі службові особи замовника. Тобто, до чого я веду? Це повинні бути виключно особи, які безпосередньо працюють в замовника.
Там немає заборони.
Ні, ну ви кажете, відділ освіти. Відділ освіти у вас три людини всього-навсього. Відділ освіти при адміністрації. Так, три людини.
Добре, а тоді господарська група, методичний кабінет і централізована бухгалтерія хто?
Ну ви знаєте це. Відділ освіти, відповідно структури, це є три людини.
Три державні службовці, договорюй, Микола,
Так.
А решта працівники бюджетні.
до кінця. Три державні службовці і підвідомчі структури, методичний кабінет, бухгалтерія і інші.
Ну, всі структури адміністрації, подивіться, що розказує. Це не є відділ освіти.
Це відділ освіти.
Але там не написано, що не може приймати участь батько е, батьківського комітету.
Це написано, це є пряма вказівка. Ви можете запитати в працівників фінансово-ревізійного управління.
Там не, не, не написано, що не може.
Вони... Я не вправі надавати роз'яснення щодо застосування положень закону України про здійснення державних закупівель. Це по-перше. А по-друге, на ваше питання з приводу того, що е, було отримано там, я не знаю, якісь гроші і так далі. Я вернуся до цього питання і поясню. двадцять восьмого числа було акцептовано пропозицію конкурсних торгів. Але крім того, хочу повідомити, що, наприклад, поставка всіх е, продуктів і так далі відбувається виключно після того, як е, все реєструється в казначействі. Казначейство може повернути певні документи, тому що виявить якусь певну невідповідність, порушення строків і так далі. Тому Будь-які заходи вживати з приводу до цього, з ким, з ким мають заключити договір, з ким замовник має, по суті, заключити договір, не має жодного права. Тобто це виключно чиїсь переконання, а ми жодних дій не могли би по відношенню до цього вчиняти.
А чого, якщо АДС подав е, документи і не подав статута, був скільки залишилось депутатів АДС?
П'ять.
П'ять.
Шість учасників подано, одна відхилена, п'ять залишається. До оцінки допускається.
Поясніть, чого не можна перезвонити людям і сказати, ви не подали статута.
Тому що, тому що, чому, тому що є стаття тридцять перша відхилення пропозиції, стаття двадцять дев'ята відхилення пропозиції. Якщо в складі пропозиції подано, ви розумієте, тендер полягає в чому? Закупівля полягає в чому? Е, всі документи, які подаються, вони подаються спакованими в пакеті, в заклеєному пакеті, в якому пише «не відкривати до».
Розкритті пропозиції. Запаковане, Аня, все запаковане. Тільки на тендері зрізається.
Не відкривати до. От, наприклад, до одинадцятої години, там двадцятого січня до одинадцятої години. До одинадцятої години ми не маємо права його відкрити. Ми не несемо там відповідальність за збереження вмісту цього пакету, але тим не менше, якщо він порваний, але тим не менше, або розкритий, але тим не менше він має бути обов'язково заклеєний. Тобто, якщо там документа якогось немає, ми складаємо протокол про те і в протоколі розкриття зазначаємо, що даного документа не було. І відповідно доносити, переносити його хтось вже не має права.
Ну, ще таке питання, чи ви перевіряєте засновників е, фірм, е, які подають документи?
Ви, згідно статті сімнадцятої, усі учасники, які подають нам пропозиції, повинні надавати витяг з Єдиного державного реєстру фізюросіб, в якому буде зазначено кінцевого бенефіціара.
Отець Іван.
Я перепрошую. Я вже став.